Доброго дня, дорогі друзі! Я вас всіх рада вітати. Давненько в мене не було нових відео, але зараз така гаряча пора консервування і заготовок на зиму овочів, фруктів на кожній кухні країни, чим і ми займалися, але вже все встигли, вже все зробили. У нас був гарний урожай помідор і огірочків, перчику. Є ось такі квіти, це в мене вже серпневий такий натюрморт на столі. Все своє, все своє натуральне зі свого городу. І хотіла вам показати досить цікаві, але забуті речі. Вони зберігаються в нас давно, ще від бабусі залишилися. Я їх знайшла, поки наводила порядки, і хотіла вам показати. Овочі, як ви бачите, лежать в цікавому блюді. В мене їх два в наявності. Ось таке стилізоване під зелену цибулю. Досить оригінально воно виглядає. І це не фарфор, це іде пластик для харчових продуктів. Ось для холодних харчових продуктів. Я такі речі не бачила ще ні в кого. І ось, бачите, як воно досить цікаво буде на столі з овочами. Ще знайшла якраз під варення, закривали і варення. Отаку маленьку розеточку. Для, це для однієї людини під чай, мед або варенячко. Вона теж виготовлена з пластику, але теж збереглася в гарному стані і можна буде посидіти, почаювати. А ще знайшла досить таку оригінальну річ, хазяїчки оцінять, я впевнена. Ось отака підставка під гаряче. Як то кажуть, річ на віка, немає зносу таким предметам, можна користуватися і користуватися. Вона виготовлена з алюмінію, легенька. І це підставочка під гаряче, є навіть ціна сорок п'ять копійок. І вінтажне в моді. Отака гарна річ для кухні. Так що такі у мене мої домашні знахідки. Прийшли посилочки, буду показувати, трошечки буде вільного часу, вам покажу. Скоро буде відпустка і вже тоді приділю час своєму захопленню, своєму колекціонуванню і більше, можливо, буде відео у мене. Всім гарного, тихого дня та до нових зустрічей. До побачення!